Себе і для всіх. Коли я готовий слухати проповідь, от настав момент, і хтось має проповідувати. Я розумію, що брат буде читати Слово Божого. Я сам задаю це питання для себе і питання для всіх. Я готовий щось змінювати в своєму житті. Я знаю, що я вже безліч разів це питання задавав. Ну і знову хочу це зробити. От зараз ми будемо читати один уривок з Біблії. І якщо ми побачимо, що це не просто якесь тлумачення вигадане, десь там зі стелі взяте, дійсно Слово Боже так має на увазі. Чи я допускаю хоч би думку до початку проповіді, що Слово Боже буде мене змінювати, і внаслідок слухання проповіді мені доведеться щось змінювати в своєму житті? У нашому житті дуже часто буває, що іноді у нас якісь емоційні рішення. Ну так, я щось там хочу поміняти. І навіть на зібранні, можливо, я і готовий щось змінити. Стається життя після зібрання одразу. Щось не працює вдома, ми приїжджаємо, думаємо, от зараз там щось поїмо, а тут, виявляється, сусід вирішив газ там перероблювати, всю вулицю відрізав від газу на тиждень без попередження. І в нас все життя пішло не так, як ми думаємо. І от всі ці наші класні, добрі думки, бажання зараз щось поміняю, вони натикаються на той кам'янистий ґрунт, який не дає можливості цьому зростати. Мабуть, справжнє рішення щось змінити, воно має бути настільки ізнутри, із середини, що це не просто рішення, ну да, поміняю. Ну, якщо там Слово Боже, ну добре, зроблю. Це, мабуть, має бути те рішення, яке підкріплено дією Духа Святого в нашому серці. Дуже дорогоцінні слова в Євангелії від Івана. Колись ми розбирали 13 розділ, перший вірш. І в 13 розділі першому віршом мова йдеться про любов Божу до своїх. Бог любить всіх людей, своїх Він любить особливою любов'ю. І мова йдеться про те, що своїх Бог любить до кінця. І колись ми з вами розглядали, що це означає до кінця. До кінця їх життя, до кінця Всесвіту, до кінця своєї Божої спроможності любити. Сьогодні хотів би продовжити читати 13 розділ з другого віршу, і декілька віршів ми разом з вами прочитаємо. Під час вечері, як диявол уже був укинув серце синові Симона, Юді Іскаріотському, щоб він, Іуда видав його, Христа, то Ісус, знавши те, що Отець все віддав йому в руки, і що від Бога прийшов він і до Бога відходить, устає від вечері, здіймає одежу, бере рушника і підперезується. Потому налив він води до вмивальниці і зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний. І приходить до Симона Петра, а той каже йому: «Ти, Господи, митимеш ноги мені?» Ісус відказав і промовив йому: «Що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш». Говорить до нього Петро: «Ти повік мені ніг не обмиєш». Ісус відповів йому: «Коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки за мною». До нього проказує Симон Петро: «Господи, не самі мої ноги, але й руки, і голову». Ісус каже йому: «Хто обмитий, тільки ноги обмити потребує, бо він чистий увесь, і ви чисті, та не всі. Бо він знав свого зрадника, тому то й каже, ви чисті не всі». Коли він пообмивав їхні ноги і одежу свою він надів, засів знову за стіл і промовив до них: «Чи знаєте ви, що я зробив вам? Ви мене називаєте учитель і Господь, і добре ви кажете, бо я є. Але коли обмив ноги вам я, Господь і вчитель, то повинні і ви один одному ноги вмивати. Бо то я вам приклада дав, щоб ви і те чинили, як я вам учинив». Якщо ми знаємо історію і читаємо історію або слухаємо проповіді на цей текст, я знаю, що, можливо, хтось вже і чув колись проповідь на цей текст, всі ми чули безліч цих пояснень. Ну, така географія Ізраїля, такі там погодні, кліматичні умови, що там дуже багато пилюки. Люди ходили в тому, що найбільш наближено до, так, мабуть, наших сандалів, без шкарпетків. І, звісно, коли вони приходили, це було ознакою гостинності помити ноги людям. Ну, зазвичай це робили якісь раби або якісь слуги. Чому раптом Ісус це вирішив зробити? Звісно, у нас є якась своя уява. Звісно, кожен із нас зараз міг би розказати, чому Ісус так захотів зробити. Цікаво, що, незважаючи на те, що ми собі можемо напридумувати, даруйте за таке слово, в 13 розділі, в другому вірші є чітке пояснення, чому так відбулося. Давайте 13 розділ, другий вірш. Що нам пояснює евангеліст Іван? Чому так Ісус зробив? Тому що Ісус усвідомлював, тому що Ісус знав декілька речей. Що ж Ісус знав? Що Отець віддав все йому в руки, Що від Бога прийшов він і до Бога відходить. По суті, Ісус знав три важливих речі. Ісус знав свої повноваження. Все в Його руках. Ісус це усвідомлював. Ісус чітко знав свої повноваження, все в Його руках. Я знаю і чудово розумію, що коли ми чуємо це пояснення, воно нам мало допомагає це пов'язати, чому Ісус так вирішив зробити. Тому що те, що ми бачимо в нашому світі, ті, хто мають повноваження, вони найменш переймаються тим, щоб робити те, що мають робити люди нижчі за статусом. Ну так наш світ збудований. Якщо хтось є нормальною, звичайною людиною і раптом стається щось в його житті, його обирають на якусь посаду, там мера або депутата облради, а ще, можливо, щось гірше, там депутатам українського парламенту вибрали. Та сама людина, яка має ту саму кількість ніг, ушей, рук, все одне, ну, те сама людина, молекулярна, те сама. Раптом ця людина починає, ну, начебто й не ходить по землі. Він десь так літає. В цей раз, коли всі ці перельоти звершив в Америці, є такі люди, які такі карточка, яка дозволяє їм десь швидше проходити. Да він ще до черги не підійшов, чи вона. Вже видно, що він зараз буде отак от йти, отак без черги. І всім своїм статусом ця людина показує. Так воно в нашому світі влаштовано. Ісус, знавши, що Отець віддав все йому в руки, Він бере і робить оцю послугу, яку, по суті, має робити, ну, якийсь слуга дещо, не дещо, значно нижче за статусом. Але це не єдина причина, там три причини. Друга причина, і що від Бога прийшов він. Ісус знає походження свого служіння. І походження свого служіння Ісус так використовує. Слухайте, геть не те в нашому світі. Ну, якщо, наприклад, приїжджає представник президента в Раду щось там вирішувати, то знаючи, що за ним, за цим представником стоїть аж президент, то ця людина, яка, по суті, можливо, так сильно повноважень та й немає, і навіть це не обрана якась посада, але знаючи, що йому варто набрати і сказати, слухайте, мене тут взагалі ні за що не мають, не приймають, і у тих будуть проблеми, реальні проблеми, то раптом це походження людину. А тут написано, що знавши це, Ісус зовсім по-інакшому робить. Ще одна причина – майбутнє. Ісус чітко знає своє майбутнє і до Бога відходить.
Знаєте, це не сюрприз. Ми це знаємо. А у нас це те саме. Ми знаємо повноваження нашого служіння. Ми знаємо походження нашого служіння. І якщо ми діти Божі, ми знаємо наше майбутнє. Ісус говорить нам, ми пізніше звернемо увагу на ці слова, робити те саме. Чи ми готові повчитися від Ісуса? Сьогодні в пісні одній була російською мовою такі слова: «Сын Божий вместо меня умирал, он знал, что в его крови вечная жизнь для меня». Ісус говорить цей заклик. Ви мене називаєте учитель і Господь, повинні і ви один одному ноги вмивати. Я знаю, що серед різних євангельських церков по-різному люди ставляться до цього. Дехто буквально це практикує. Ну, так, як воно практикується, можливо, комусь цікаво. Це не те, що вони беруть там і буквально там від коліна до п'ят це там вимивають. Це воно більш ритуально, там такий невеличкий тазик якоюсь ганчіркою, не те, щоб вони повністю там вимивають, трошки раз, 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 ну, вважається, вимили. Але, незважаючи на це, ми маємо кілька ясних речей в цьому уривкові. Що це за ясні речі? Це повеління, це заповідь, це не побажання. От так, як воно звучить в моєму перекладі, так, як воно написано на екрані, і якщо ми принесли з собою Біблію, подивіться, як воно в ваших Бібліях, чи у вас так само тут є заклик це робити. Ви мене називаєте учитель і Господь, повинні і ви один одному ноги вмивати. Це повеління, це заповідь, це не побажання. Мало того, коли Бог дає якісь свої повеління, а не побажання, це стан серця, це стан розуму, це стан життя. Це не щось для галочки. Взагалі в Бога не існує чогось для галочки. Це такий дитячий приклад, який вже безліч, безліч, безліч разів наводили. Тоді, коли дитина стоїть в машині, а машина десь там рухається, тато каже, сядь, той, ну, не хочу, сядь, не хочу. Ну, врешті-решт, тато якось умовив, чи нагримав, дитинка сіла, каже, а в душі то я все одно стою. З Богом так не вийде. Коли Бог говорить нам не побажання, повеління, це не просто щось таке, ну ладно, Боже, ну, там, можеш поставити галочку, якось там зроблю. Бог закликає нас, і ми зараз розберемось з цим повелінням, що воно взагалі для нас означає. Це щось таке, що має стати станом нашого серця, розуму, життя. Ще одна важлива річ. Це повеління виконується в групі. Я знаю, що група – це завжди повільно.
Я знаю, що ми, християни, особливо баптисти, ми так сильно любимо підкреслювати індивідуальність спасіння. Ми завжди кажемо, Христос має стати твоїм індивідуальним спасителем. Ну, правду кажемо. Ми не можемо покаятися десь там разом в групі, це має бути наше окремо, особисте рішення. Втім, Бог завжди говорить про свій народ, про якусь однокупність, про якусь сукупність. Сьогодні сестра нагадала нам дуже важливість псалмів. Кожен раз, коли в Біблії ми зустрічаємо назву «Пісня про чан», мова йдеться про ті псалми, які, до речі, ми з нею не домовлялися, мова йдеться про ті псалми, які люди співали, коли вони сходилися до Єрусалиму на одне з свят, і коли вони йшли із Єрусалиму. І ці пісні, вони були навмисно написані, на жаль, ми загубили мотиви. Звісно, хотілося б от відшукати ті оригінальні мотиви і заспівати так, як вони тоді це співали. Ну, можливо, цікаво було б. Але вони цими речами мали один одного підкреслювати, підтримувати, підбадьорювати, не дати занепасти духом. Я знаю, що багато хто з нас все ж таки приніс свої Біблії. От просто самі початки псалмів, 120-й псалом. «Я кликав до Господа в горі своїм, і Він мене вислухав». 120-й псалом. Цими словами вони один одного підтримували. 121-й псалом, дуже цікавий псалом. «Свої очі я звожу на гори, звідки прийде мені допомога, мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю». Слухайте, цей псалом, унікальний псалом. Якщо ви трошки знаєте географію Ізраїля, ідеш з півночі з Галілеї, гори позаду, наближаєшся до Єрусалиму, бачиш гори. Ідеш з Єрусалиму, починаєш спочатку бачити гору Карміл, а якщо гарна погода, то і Голанські висоти. По-любому гори бачиш. Чи дорогою туди, чи дорогою назад. Свої очі я звожу на гори. Або 122-й псалом. «Я радів, як казали мені, ходімо додому Господнього». Як ви думаєте, коли це співати? До Єрусалиму чи після? Ну, другий вірш. Ноги наші стояли в воротях твоїх, Єрусалиме. Ну, звісно, після. Або 123-й. Свої очі звожу я до тебе, на небесах ти пробуваєш. Вони були створені для того, щоб підбадьорювати один одного. Оце повеління, з яким ми зараз розбираємось, мити ноги один одному, неможливо виконати самостійно, індивідуально.
Є місце індивідуальним молитвам. Є місце, коли особливо в серце болить, або, можливо, ми десь, шукаю красиво, як це сказати. Бог допустив в нашому житті щось. І нам все це ще складно сприйняти. Зрозуміло, що ми навіть десь Богу кажемо, ну чому, для чого, як. Зрозуміло, що така молитва, вона не буде збудовувати людей. Зрозуміло, що таку молитву ми будемо молитися один на один. Дехто навіть іноді в полі десь виходить, виїжджає, десь щоб взагалі ніхто не чув. І просто кричить. Але мити ноги один одному один на один не вийде. От десь я вийду в поле, чисто там. Помолитися ще якось можна. А от ноги один одному помити не вийде. Це ґрунтується на визнанні теорії і практики. От послухайте, Ісус говорить дуже унікальні слова. Але перед тим, як ми їх прочитаємо, я скажу те, що я вже безліч разів говорив. І я дуже вірю, що кожне слово в Біблії важливе. Воно не випадкове. Ось чому не пройде жодна там йота. Це важливо. Тобто не навмисно, не випадково. Не, я помилився, не випадково. Не якось так от, з бухти-барахти якісь слова в Біблії з'являються. І коли Ісус говорить, ви мене називаєте учитель і Господь, повинні там щось робити. Чому учитель і Господь? І те, і те правда. І достатньо було, якби Ісус сказав, ви мене називаєте учитель. І правильно робите. Правда ж. Або якби Ісус сказав тільки слово Господь. Ви мене називаєте Господь, і тоді повинні. От чому така комбінація? Чому от обов'язково ці два слова? Тому що ці слова показують і практику, і теорію. В більшості випадків учитель, хоч і практично може чомусь навчати, в більшості випадків учитель розповідає теоретично. Вчителя того часу, вони більше практиками були, але все одно вони пояснювали, от це так от робиться, це от так от робиться. Господь – це той, хто панує над життям. Тобто мова йдеться, ви вірите в все те, що я говорю? Ви робите все те, що я говорю, правда? Ну, тоді ви повинні це робити. От омивати один одного. То що ж це таке омивати один одного, мити ноги один одному, якщо це так важливо для нас робити? Можливо, в нашому житті я і всі ми щось пропускали, а це важливо. Третій пункт, він є в ваших бюлетенях. Це роль церкви в нашому житті. Що церква, а церква це ми, що ми повинні робити один для одного, щоб помити ноги один одному? Ми всі розуміємо, що ноги – це дещо в переносному розумінні, це наш контакт зі світом. Перше, що ми маємо робити як церква, це створювати безпечне місце.
Один для одного. На жаль, часом церква не є безпечним місцем. Ми всі страждаємо. У нас у всіх є болі і переживання. У нас у всіх є моменти, коли ми розуміємо, що Бог мені говорить жити так, я до цього не дотягну. Бог розуміє, що я маю отак от щось там розуміти, я в своєму розумінні не до кінця з цим згідний. Бог кличе мене до якихось висот, і я розумію, що десь я завалюю все християнське життя. І десь я разом з Павлом можу сказати: Боже, хто позбавить мене від цього тіла гріховного? Я десь хочу, планую, десь мої ідеальні плани, вони от так от мають бути, а потім трах-бах, звичайне життя, і все шкереберть, і все не таке. Церква має бути безпечним місцем. Там, де ми можемо прийти і знайти допомогу. Оту допомогу, перечитайте от всі ці псалми про чан. Які там чудові, глибокі істини наших переживань і Божої перемоги в цих переживаннях. Там нема жодного слова засудження. А, ну ти такий сякий, чому ти там, а, все, давай ми тебе випхаємо з церкви. До речі, коли людина зізнається в гріху, церква не має права таку людину випихувати. І ті, хто так роблять, неправильно роблять. Церква має створювати трансформуюче місце. Місце змін. В багатьох церквах є десь таке гасло. Ну, приходь таким, як є, але зовсім жодна з церков не говорить, ну і таким і залишайся. Звісно, церква має бути місцем, яке трансформує нас, де ми один одного трансформуємо, де ми один одному допомагаємо зрости в Господі. Церква має бути навчальним місцем. Бог називає нас учнями. Не фанами, не відвідувачами, учнями. Це ті, які навчаються. Це ті, які приходять і щось нове для себе беруть. Ну, всі ми колись десь навчалися, в школі, в інституті, в аспірантурі, ну яка різниця, ну десь навчалися. Якщо ми приходимо на урок, на лекцію, на пару, куди б ми не приходили, ну якщо викладач на своєму місці, то на кожному, це ті самі слова, урок, пара, щоб там не було, ми щось нове для себе беремо. Часом багато. Часом ми розуміємо, що ми нічого не розуміємо, і для нас абсолютно все нове. Часом, можливо, протягом всієї лекції там десь одна, дві, три думки нові. Але якщо ми учні, ми маємо вбирати це в себе. Церква має бути навчальним місцем.
Ще одна важлива риса. І так ми допомагаємо обмивати один одному ці ноги від контакту зі світом. Церква має бути місцем виклику, але з гідністю. Що це означає? Іноді ми маємо один одного, можливо, трошки силою підштовхувати. Оце оцей момент, коли ми його колись розбирали в Галатам 6 розділ. Тоді, коли ми виправляємо один одного, але виправляємо з гідністю. Останнє цікаво звучить. Церква не має бути місцем. Церква – це хоч з одного боку і місце, з іншого боку церква – це люди. Церква не відбувається тільки тому, що тут от особливі стіни. Ми дякуємо Богові за те, що Бог подарував це приміщення, звісно, амінь. Але церква – це не тільки оці стіни. Ми про це ще трошки пізніше поговоримо. Але, на жаль, іноді ми, як церква, поводимось, не більш як знайомі. Тобто ми просто знаємо обличчя один одного, і для нас інші брати і сестри, які є членами тієї самої церкви, це просто ті обличчя, з якими, так сталося, ми разом співаємо ті пісні, що виводяться на екран по п'ятницях, по вечорах, і в неділю вранці. А так, особливо от всі ці фейси, всі ці обличчя особливо нічим не відрізняються від інших знайомих. Навіть якщо в когось хтось захворіє, дитина там захворіє. Для нас ця хвороба нічим не відрізняється, якби захворіла дитина наших інших знайомих, наприклад, на роботі. Ні, ми так само переживаємо трошки. Можливо, навіть помолитися можемо. Можливо, навіть відвідати можемо. А церква – це люди. І нас з'єднує значно більше щось, ніж знайомство. І якщо цього не відбувається, тоді ми не можемо омивати ноги один одному, допомагати один одному очиститися від того, де нас світ трошки забруднив. А що можемо робити ми? От кожен з нас, зокрема. Ми поговорили, що церква може робити, щоб омивати ноги. А що ми можемо робити? Бо з одного боку, знаєте, можна сісти і зараз очікування підняти, що має робити церква, і ми зараз сядемо і кажемо, ну давай. От тепер от все те, що там Іван цих 5 пунктів сказав, давай тепер мені от їх, от я ж чекаю там. Яка наша роль? В Біблії дуже багато один одного. Тому я маю себе налаштувати на те, а що я буду робити. Кожен раз, зустрічаючи чергово один одного, там випереджую один одного в пошані. В першу чергу мої очі мають хопати, а що я буду робити, щоб упереджувати один одного в пошані? Не вимагати, ага, от тепер шануйте мене, да ще й не випередки. Бо написано там, створювати умови один для одного для поклоніння, росту і благовістя. Я маю іншим допомогти поклонятися.
Якщо Бог подарував мені чудовий талант розказувати вірші, співати, не закопувати його. Допомагати цим талантам іншим поклонятися Господу. І цим я допомагаю один одному мити ноги. Можливо, я думав, стоп, мити ноги і поклоніння, як воно пов'язано? То просто пов'язано. Якщо я розумію, звідки моє служіння, авторитет мого служіння, куди я йду, я розумію, що ми всі, як прочані в цьому світу, блуднимось від цього світу. Поклоніння, воно допомагає зосередитися на Богові. І тому поклоніння, не стиль життя, а поклоніння як те, що в церкві відбувається на богослужіннях, я можу це робити. Якщо Бог дає мені якісь розуміння, знання, можливість читати Біблію, я можу і маю цим ділитися з віруючими, благовістя. Можливо, хтось думає, та я не вмію так, як Біллі Греем, там, або хтось там інший. Врешті-решт, якщо Христос реальність в моєму житті, то мені є що розказати. І якщо я думаю собі, та що я там не вірую, чи можу розказати? Питання, чи я взагалі Христа знаю? Що я ще можу робити? Не шкодити один одному. Є в Біблії дуже важлива річ – вміння нагадувати один одному важливі істини. Допомагати один одному нагадати прості, духовні, можливо, на рівні абетці істини. Автори Біблії кажуть нагадуванням, там, закликаю вас. Це важливо. Ми про це безліч разів говорили. Духовні істини, вони забуваються дуже швидко. За ними полює сатана, навколо них духовна війна йде. Саме тому ми іноді можемо якісь теореми на дві сторінки з інституту пам'ятати. Якісь дати, які, можливо, ми раз в житті зможемо використати для того, щоб там враження на когось скласти, що ми пам'ятаємо дату якоїсь там битви. А якусь просту духовну істину забуваємо. Тому що сатана не переймається от тим, чи ми пам'ятаємо ту там якусь там дату або якусь там теорему. Навколо цього не відбувається духовна війна, а навколо духовних істин відбувається. Тому ми їх і забуваємо. Дуже важливе тестове питання. Про мою готовність мити ноги один одному. Що я роблю? Що я говорю? Як я ставлюсь? Як це служить? Брату там, такому-то, сестрі такій-то.
Можливо, й зовсім, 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 зовсім ніяк. А можливо, ще й навпаки шкодить. Якщо я готовий співом, життям, віршами, та будь-чим, яка різниця чим, служити брату якомусь там, служити сестрі якійсь там, то з цього і починається це омиття. Якщо ми дійсно називаємо Господом, Ісуса Христа Господом і Вчителем, чи ми готові це робити? Так, зараз ми будемо святкувати, згадувати ту перемогу, яку Господь здобув на хресті. Я не знаю, чи у нас буде можливість поставити якісь тихі, спокійні мелодії, якщо буде, то слава Богу. Біблія закликає нас дійсно зосереджено до цього ставитися. Звісно, ці символи, вони залишаються символами, і ми, баптисти, віримо, що хліб залишається хлібом, вино, воно залишається вином. Втім, вони є символами того, що дуже-дуже-дуже цінно для нашого духовного життя. Тому те, що зараз кажу, я і для себе кажу, і для всіх нас. Часом не варто боятися пауз тоді, коли відбувається хліболамання. Протягом цих пауз ми можемо подумати про ту гідність, яку Господь здобув нам у Христі. Ми незабаром будемо звершувати особливу молитву за хліб, за вино. І просто маленьке нагадування, що так традиційно сталося в нашій церкві, що ми закликаємо приймати участь у хліболаманні тих дітей Божих, які розуміють, що їх гідність, приймати, не приймати, їх гідність ґрунтується на Ісусі Христі, які в дорослому усвідомленому віці прийняли хрещення. Навіть якщо це члени інших церков або люди десь переходять з однієї церкви в іншу церкву, мова йдеться за тих людей, які не мають обмежень від своєї церкви. Хай визначальним фактором будуть не просто емоції, а розуміння того, що Христос зробив на хресті. Амінь.